Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за кожну підписку та вподобайку, за кожен коментар, донат та поширення. Української має бути більше. Сьогодні на нашому каналі стартує нова рубрика «Читаєавтор». І першим оповіданням, що вийде у цьому розділі, буде твір Олександра Молодецького «Люди звикають до всього». Читаєавтор.
Олександр Молодецький. Люди звикають до всього. Верховний імператор рептилоїдів був задоволений.
Отже, ви закінчили фазу зміни клімату Землі до точки неповернення. Молодці! Якщо так, то людство для подальшого нам уже не потрібне. Можете приступати до пункту плану 113.7.
113.7. Хшас почав гарячково гортати план. Тхіс теж напружилася.
Так, пункт, у якому ми плануємо знищити жалюгідних приматів.
Хижо посміхнувся верховний імператор.
Що ви там придумали для цього?
Придумали. Ага. У голові Хшаса гарячково крутилися шестерні. Вірус. Моторошний вірус знищить все людство дуже швидко.
Вірус? Вірус – це добре. Що за вірус?
Вірус, коронавірус. Так, коронавірус.
Що ще за коронавірус? Чому така дивна назва?
Він у формі корони, продовжував викручуватися Хшас.
Корони? Що за форма така для вірусу?
Підозріло примружив очі верховний правитель.
Ну, та гаразд. І як ви його поширите по всій землі?
За допомогою веж 5G. Ми налаштували їх по всій землі та незабаром увімкнемо передачу вірусу через них.
Ха-ха-ха! Розумно, мені подобається.
Розсміявся верховний імператор. Хшас нарешті полегшено видихнув. Тхіс мовчки ошелешено дивилися на нього.
Ну що ж, виконуйте. Хочу наступного разу побачити землю без цих мерзенних людей.
Сказав верховний правитель і відключився.
Як тільки екран згас, Тхіс примружила очі та запитала. Так, отже, вірус, вежі 5G, коли ти збирався мені розповісти? Як взагалі тобі вдалося пристосувати вежі 5G для поширення вірусу? Вірус – це ж частки, а не хвилі. Хшас зітхнув. Невже ти не зрозуміла? Я все вигадав. Немає ані вірусу, ані секретної передачі вірусу через вежі мобільного зв'язку, звичайно. Тхіс округлила очі. Ти набрехав верховному правителю? А що мені було робити? Сказати, що ми нічого не підготували для знищення людства? Ну добре, але що ти робитимеш зараз? Треба щось вигадати. Обидва рептилоїди глибоко замислилися. Вигадати, що заважало те, що їм чомусь не хотілося знищувати людство. За довгі роки на землі люди стали надто звичними. Картина світу без них здавалася якоюсь неповною, безглуздою, неправильною. Хшас задумливо протягнув. А якщо їх поки що просто ховати, коли корабель верховного правителя пролітатиме поруч із землею? Це трапляється лише двічі на рік. Де ховати? Здивувалася Тхіс. Ну, та нехай просто вдома всі сидять, вигукнув Хшас. Ну і як ти змусиш їх сидіти вдома? Нахмурилася Тхіс. Хшас глибоко замислився. Тхіс навіть здалося, що він заснув, що було б, звичайно, безглуздо в такій ситуації. Всесвітня пандемія вірусу. І як результат – карантин. Усі будуть зобов'язані сидіти під час карантину вдома під страхом смерті від вірусу. Ну і, звичайно, штрафів. А це може спрацювати, підтримав його Тхіс. Хшас звичним жестом одягнув маску Білла Гейтса і поспішив до виходу.
Так, я бачу, що справи у вас йдуть непогано.
Схвально сказав верховний правитель. Картинка на моніторі перемикалася з однієї локації на іншу. Ось порожня площа Сан-Марко у Венеції, безлюдний Карлів міст у Празі, центральний парк у Нью-Йорку без жодної людини. Стараємося, показав посмішці всі 58 зубів Хшас. Тхіс квапливо закивала. Наступний сеанс зв'язку з верховним правителем пішов зовсім не так, як хотів Хшас.
Я думав, ви покінчили з жалюгідними людцями. А вони все ще тут і ховаються по своїх будинках.
Верховний правитель роздратовано подряпав кігтями стіл.
Мій реєстратор псі-хвиль показав, що їх стало не набагато менше, ніж земний рік тому.
Псі-хвилі, як Хшас міг забути про них? Кожна людина випромінює псі-хвилі, та, звичайно, те, що вони сидять на карантині, ніяк на це не впливає. Хшас з жахом зажмурився.
От земна статистика з коронавірусу. За земний рік від нього померло всього 3 мільйони людей. Це 0,04%. За рік. Скільки мені чекати, поки ваш вірус знищить їх усіх? 2,5 тисячі років?
Хшас втиснувся в крісло, але всередині він навпаки тріумфував. Статистика померлих від коронавірусу, яку він фальсифікував з померлих від усіх можливих респіраторних вірусів і різних приписок для залякування людей, щоб вони покірно дотримувалися правил карантину, зовсім несподівано допомогла йому зараз. Набагато краще бути працівником, який намагався, але у нього не вийшов, ніж саботажником, який не виконував прямий наказ. Володарю, вірус виявився не таким небезпечним. До того ж людство дуже вміло захищається від нього, масово носить маски, миє руки по 100 разів на день, працює віддалено, всі сидять по будинках, і це суттєво ускладнило завдання. Але ми вже розробили нові штами вірусу, які дуже швидко виконують наше завдання.
Краще вам не розчарувати мене вдруге.
Люто зиркнув верховний правитель і відключився. Хшас і Тхіс переглянулися. Що будемо робити? Порушив тишу Тхіс. Є одна ідейка, але треба обміскувати, відповів Хшас. Час у них був, до наступного сеансу зв'язку ще півроку. От! Хшас урочисто продемонстрував пробірку. Що це? Спитав Тхіс. Вакцина від коронавірусу. Вакцина від вигаданого вірусу. Чим це нам допоможе? Тим, що в цій пробірці наночіп, що екранує псі-хвилі. Ми вакцинуємо всіх людей, і реєстратор псі-хвилі їх не побачить. І нам треба поспішати з масовою вакцинацією. До наступного сеансу зв'язку залишилося зовсім небагато. Тхіс захоплено мовчала. Все-таки Хшас геній, тут нічого не скажеш. Добре, але як ми після цього змусимо людей все ще сидіти вдома? Адже вони вирішать, що раз вакциновані, то можуть повернутися до звичного життя, замислено спитала Тхіс. Щось придумаємо. Скажімо, що вірус мутував, і вакцина погано захищає від нових штамів. Ну таке. Відмахнувся Хшас. Ну, не можемо ж ми завжди годувати людей такими історіями. Побачимо. Зробимо це новою нормальністю. Люди звикнуть. Люди звикають до всього.
Олександр Молодецький. Люди звикають до всього. Читав Олександр Молодецький. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую пану Олександру за його творчість та вправність читця. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи сподобався вам цей експеримент. У описі до цього відео ви віднайдете посилання на сторінку автора на аркуші, на його особисту сторінку у Facebook, а також перелік творів, озвучених на цьому каналі. За можливості підтримайте вихід нових книг на нашому проєкті. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!